Тихо, Іван Павлович пече Альпіною. Його тормозів нема. Дивіться, народ, бо якщо Івана бачите, сходьте з дороги. Я вже. <laughs> А де тормоза, шановний? А ну як глушить Павлович? Ти що? Нічого собі. Добрий день.
Добрий день.
А де ви такого апарата откопали?
Ми купили.
Питання, нічого собі. Прокатаєш?
Сідай.
Що?
Сідай.
То на ягодах такі заробітки цього року.
Так.
<laughs> Ваня. Альфа, лапка диви, нова заводська, нічого собі. Панельки ще треба, блотника переднього. То коли їдемо? А стій, а де тормозні колодки, барабан?
Нема.
Подожди.
Нема. Блядь, не знімай.
Барабан.
Заїбав нахуй.
А куди ти його ставиш? На паркінг? Став. Це жало забор штахет є сюди. Павлович, коли ми їдемо на.
На блядки?
Да.
Ось зараз.
Подожди, а воздухан де? Чекай. Тоже воздухана нема.
Є.
Де? Ну тільки патрубок.
Во!
А, є, спереді. Я ж не бачу, а то скіль іде, що тут без люк?
А то наоборот був стояв.
А, наоборот. <laughs> То ти механік водій.
А ти думав, що?
Нічого собі. Коли мені на прокат? З якого вона року? Не пише. Не побачимо.
З цієї сторони о.
А де шльом твій? Шолом де?
В магазин на полиці.
Ти ще й п'яний їздиш?
Да?
Ну все, тебе завтра приймуть.
Прямо йди, прямо.
<laughs> А гроші є на штраф? Ні, п'яним, п'яним не їсть, добре.
Навалюємо. Ні, я такого добре. Я тільки туди додому заїхав, де ти, блядь, мені позвонив, блядь. Заїбав, блядь. Діма, ти, блядь.
Диви, глянь, що тебе з вілки йде. Вона вже.
Що, піздарики, мене зараз щада є віла.
Да. Ну все, тушим.
Хуйня, хуйня. Головне, що мотор зроблено.
Мотор часи?
Друга. Ти тормози, блядь, нема, блядь. Друга, друга, перша, друга передача, все. Я не без їжу.
Все, бо страшно їхати газдувати, да?
Там газу, блядь, може, у поворотах буде,
Водити.
буде отака, блядь, вона.
Альпіна! Альфа!
П'ятдесятка?
Нічого собі, Ваня. Ти пересів з велосипеда зразу на 50-ку. Поносить.
А ти думав, що, блядь?
Давай сюди педалі приваримо.
Іди ти нахуй.
<laughs>